Привіт, шановні інвестори! З вашим проектом System Guru Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо розглянути всі параметри організації більш детально. Зараз ми з вами порівняємо основні показники компанії Alnylam Pharmaceuticals, тикер A L N Y. Цей огляд було створено з використанням поточної інформації станом на шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Alnylam Pharmaceuticals Incorporated належить до підкатегорії Specialized Pharma, у порівнянні беруть участь двадцять сім організацій. Перегляньте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус вісім з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – мінус чотири цілих одна десята бала. Якщо дивитися широко, то на весь американський ринок загалом. Зазначимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки вісім балів Alnylam Pharmaceuticals. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Alnylam Pharmaceuticals Incorporated і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Alnylam Pharmaceuticals Incorporated показали зміну на тридцять шість цілих чотири десятих відсотка. тринадцять відсотків проти зміни ціни в підкатегорії. Ринкова капіталізація корпорації Alnylam Pharmaceuticals становить сорок три цілих двадцять вісім сотих мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить двісті двадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих одна десята мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить тридцять два мільярди доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Зайнята частка Alnylam Pharmaceuticals у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить дев'ятнадцять цілих сімсот шістнадцять тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих триста двадцять одна тисячна відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії погано – мінус один бал.
Фінансові зобов'язання компанії, що аналізується, становлять дві цілих чотириста п'ятдесят дев'ять тисячних мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить дві тисячі триста п'ятдесят сім відсотків власного капіталу компанії. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже погано, мінус два бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двісті сімдесят доларів мільйонів. Прибуток за наступні дванадцять місяців, за прогнозами, становитиме двісті шістдесят шість мільйонів доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Відношення вартості компанії до доходу становить вісімнадцять цілих чотири десятих. Середній показник у підкатегорії десять цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав дві тисячі триста п'ятдесят мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус один бал. Маржинальність мінус одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, при середньому в підкатегорії мінус десять цілих одна десята відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить дванадцять цілих вісімсот вісімдесят три тисячні відсотка, що на п'ятдесят три відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює дев'ятнадцять тисяч чотириста сім тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії дванадцять тисяч шістсот вісімдесят два тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг прибутку на одного працівника мінус сто двадцять дев'ять тисяч доларів. Середній по підкатегорії мінус сто двадцять одна ціла вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Частка виручки на одного працівника компанії становить одну тисячу п'ятдесят три тисяч доларів. Підкатегорія – одна тисяча двісті шість тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становить дві цілих сім десятих відсотка при середньому по підкатегорії три відсотки. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят відсотків для компанії Alnylam Pharmaceuticals Incorporated. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить шістдесят відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно триста тридцять два долари. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно триста тридцять один долар. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення інформаційно-довідкової системи оцінки запасів цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки цінних паперів Alnylam Pharmaceuticals. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за ціною триста тридцять одна ціла дев'яносто одна сота долара за акцію. Ордер відкритий, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Організація оцінювалася за індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні двісті двадцять дев'ять цілих двадцять чотири соті. Стоп-лосс встановлений на рівні чотириста тридцять чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом, тоді замовлення автоматично закривається в кінці сесії п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер U T H A буде основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за останньою ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.